Крістіна Аврамченко, експерт з питання макроекономічної політики Інституту суспільно-економічних досліджень, вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Пані Христино, ну ось ви вже висловили свою думку, що не така райдужна ця угода про зону вільної торгівлі і має свою ахілесову п'яту. Власне, про це, будь ласка, розкажіть докладніше.
Ну, перше, що хотіла сказати, що ця угода є більш важливою в політичному аспекті, в налагодженні зовнішніх зв'язків України, але з економічної точки зору вона є не дуже такою значимою подією з огляду на те, що зовнішньоторгівельний оборот України з Канадою становить всього 0,3% всього зовнішньоторгівельного обороту України загального. От, обсяги експорту в Канаду дуже незначні. В 2015 році це було там 30 мільйонів доларів близько. І збільшення, яке прогнозує там Міністерство економічного розвитку від угоди, на 3,5%. Це означає, що міністерство очікує, що експорт збільшиться там приблизно на 1 мільйон доларів. Тому загалом так, а що стосується ахілесової п'яти, то мається на увазі продукція сільськогосподарського виробництва, тому що Канада дуже захищає свій ринок агропродукції і встановлює дуже високі квоти на імпорт в рамках 100-200%.
Угу.
Тобто
Тобто ця зона вільної торгівлі не зменшує цей податок?
вона зменшує, але в рамках тільки тих квот, які допускає Канада. В рамках цих квот буде 0%, а поза ними так і залишиться 100-200%.
Що це за квот?
Тобто про вільну торгівлю говорити не можна. Ну, як,
Тобто це не відображає суть назви, самі деталі угоди.
так. Ну так, можна сказати, в класичному понятті вільна торгівля – це коли ми повністю зменшуємо всі обмеження, які є для двосторонньої торгівлі між країнами, то в даному випадку обмеження повністю не зменшуються. З української ж сторони так буде зменшено майже всі мита протягом трьох,
Які і так невеликі, так?
які так, невеликі, зараз 5-10% буквально вони становлять.
Тому можна очікувати, що канадська сільськогосподарська продукція вирушить на українські прилавки.
Так, в якійсь мірі думаю, що так, імпорт збільшиться більше, імпорт з Канади в Україну, ніж експорт з України в Канаду. Але ця тенденція вже була і в попередні роки. От в 2014 році експорт був 72,6 мільйони доларів, а в 2015-му вже 32. А імпорт, навпаки, з Канади збільшився. В 2014-му був 191, а в 2015-му 206 мільйонів.
Можемо сказати, що українці не допрацювали і ще навіть намагалися приховати це, адже на відміну від українського уряду, який оприлюднив лише тільки брошуру.
Брошуру у Канаді повний текст угоди.
Так.
Український уряд вже теж виправився і теж на сайті Мінекономрозвитку вже є повний текст угоди з Канадою. Але можна сказати про те, що це складне питання, бо Україна вже і так в слабкій позиції в світі. Тобто Канада – це її політика, вона захищає свого товаровиробника.
Тобто ви думаєте, на інших умовах просто ця зона вільної торгівлі взагалі була б не підписана?
Думаю, що так, що це вимушено через те, що через слабку позицію України в переговорах.
А взагалі, наскільки канадський ринок для наших агровиробників важливий?
Ну, на сьогодні він не є дуже важливим, так як і я вже казала раніше, взагалі експорт в Канаду незначний. І найбільше, що ми експортуємо, це мідь та продукцію машинобудування. Тобто в зв'язку з тим, що канадський ринок віддалений від України і там діють такі надвисокі ставки на імпорт, то він є незначним. Там експортуємо ми тільки там пшеницю, мед, кукурудзу, і то дуже в незначних обсягах.
Чи мали можливість українці натиснути все-таки і мати більш жорстку позицію?
Ну, мені важко казати, тому що я не була присутня при переговорах, але думаю, що це було складним, тому що Канада не тільки від України захищає свій ринок, в неї взагалі така політика зовнішня. Тому якщо б вони для України зменшили, то якісь інші партнери, там США, зокрема, казали, що давайте зменшити для нас.
А щодо інших товарів виробництва інших галузей, як тут? Наскільки для них умови вигідні?
Для них, що стосується промислових товарів, доволі вигідні умови, ставки низькі і були, і ще зараз ще більше знизяться.
Українська металургія виграє?
З приводу металургії не готова сказати, і так зараз мідь складає 30%, але тут треба більше діяти, використовуючи інструменти, які є в СОТ, антидемпінгові розслідування і так далі.
Ну, а загалом, якщо так взяти найбільш, в яких товарах зацікавлені канадці?
Товари зацікавлені, що
Українські, які матимуть попит там, так.
в Україні? Ну, я думаю, це надалі залишиться ті, які були. Це метали і деяка продукція машинобудування, як там реактори, котли, машини. От ще ми експортували вироби з недорогоцінних металів, там, мінеральні палива, добрива, тобто сировина такого змісту.
А скажіть взагалі, якщо про економічні стосунки, зараз в Україні говорять про приватизацію, чи канадському інвестору цікаво українські підприємства?
Ну, я думаю, питання в ціні. Якщо будемо за безцін їх віддавати, то будуть цікаві. А взагалі ситуація в Україні, ми знаємо, що не є дуже сприятливою для залучення інвестицій, тому уряд має зараз сконцентрувати свою увагу на тому, щоб залучати інвесторів, давати їм якісь преференційні умови і так далі.